Йде в обіграш, у нього є швидкість, є техніка, тому суперники не завжди за ним встигають. У Білуги після двох матчів одна перемога. Ця перемога над Постменом у стартовому турі, причому перемога впевнена з рахунком 6-0. Стефурак. Йде передача на Мальованого. Мальований з гострого кута б'є і забиває. І рахунок стає 1-0 на п'ятій хвилині. Відзначається Мальований, Колесо Центр виходить вперед. Давид Лисий. На Вілейка віддає пас. І Вілейко в дальній кут забиває. 1-1. Білуга рахунок зрівнює. Важливому матчі. Та й сьогодні важливий матч для Колеса Центру. Мальований. Биковський йде в центр, Селімов. Тепер вже Биковський. Лисий. Вілейко. З лівої б'є Вілейко. Знову Павлюк пробиває, дотягнувся до м'яча Анатолій Москович. Павлюк. Павлюк. Для Павлюка. Павлюк. Павлюк на швидкості. Забиває Павлюк. За 9 секунд до кінця першого тайму. 2-1. Колесо Центр знову виходить вперед. Гравці Колеса Центру цей аут. Валентин Вілейко м'яч відбирає. Тут же включається Степан Биковський. Стефурак пробиває. Апеляції щодо гри рукою.
Не забиває Павлюк. Анатолій Москович. Зупиняє його Харченко. Спроба номер 2. З другої спроби малюсь контролю м'яча на чужій половині у колеса центру. Бадецький забиває Бадецький! 3-1. Набирає швидкість Стефурак. Б'є Стефурак! І м'яч влучає в самісіньку дев'ятку. Колесо центр таки веде в рахунку 3-1. Білугу немає можливості піти в атаку. Мальований! Точно в кут кладе Мальований. Рахунок стає 4-1. Забиває Ян Ковалевський. 5-1. Тайм Білуга могла й вигравати в колесо центру. За рахунку 1-1 було достатньо моментів. Забиває Стефурак. Ян Ковалевський та Дмитро Павлюк. Тут вдається відзначитися і Білузі, Ілля Муленко. Дебютний гол у цьому сезоні за Білугу проводить.
Павлюк. Забиває Павлюк. 7-2 стає рахунок. Рахунком гру вже зроблено. Причому зроблено ще кілька голів тому. Мальований забиває ще. 8-2.